Від початку повномасштабної війни з України виїхало майже 2,5 мільйони українців. І виїхало, точніше, на 2,5 мільйони українців більше, ніж повернулося зрештою додому. Натомість слід розуміти, що соціальна підтримка за кордоном, вона вичерпує свої можливості, тому потрібно приймати рішення або повністю інтегруватися в те суспільство, в те оточення, і шукати можливості там себе зафіксувати, якось так засісти в тому суспільстві, або повертатися додому в Україну. Що потрібно робити в обох випадках, будемо говорити просто зараз із нашою онлайн-гостею Наталією Благодир, кандидаткою психологічних наук. Наталю, доброго ранку вам. Так, вітаємо.
Вітаємо.
Власне, дуже раді, що ви до нас долучилися, доєдналися. Завжди приємно з вами поспілкуватися. Як розуміти, чи варто мені повертатися за кордону додому, чи можливо подумати над інтеграцією і тим, щоб залишитись вже там, на тому місці, осісти і будувати своє майбутнє за межами батьківщини?
Ви знаєте, це дуже цікаве питання, і з ним зустрічається багато хто зараз, особливо в моєму оточенні. Тому що якраз оцей час, він був для того, щоб люди спочатку адаптувалися, скажімо так, психологічно, видихнули, якщо це можна так назвати, звичайно. І потім зрозуміли, де вони, як вони. І велика кількість людей поїхали ще до іншої країни, тобто це подвійна еміграція, да? Тобто подвійний стрес. І для мене зараз така виникає метафора, як молочного зуба, якого вирвали. Тобто ще дорослий не прорізався, а того вже немає. І там утворюється така порожнеча. І багато з людей зараз не розуміє, що робити. Тобто я вже не вдома і ще не тут. І є така якби статистика, що інтеграція відбувається за допомогою там, да, наших ресурсів протягом, увага, 3-5 років. Тобто ми не можемо сказати, що українці, які за кордоном, ще інтегрувалися.
Ого.
Вони тільки так вмочили ніжку в новий простір. І це дуже важливе, і я б сказала, навіть важке питання повернення чи залишення, і багато хто запитує, що робити, як бути. І спеціалісти, звичайно, рекомендують слухати себе і відчувати, як їм. Тому що повернення додому – це буде ще одним стресом. Інтеграція – це теж буде стрес, але вже, скажімо так, зрозуміліше більше всій країні.
Угу.
Наприклад, переїзд ще в одну країну не дуже рекомендується, тому що це додатковий стрес. І тут потрібно розуміти, як людина налаштована. Тому що одне діло, коли ми повертаємося в країну, де є безпека, І це прекрасно, і ми всі цього чекаємо і хочемо, і щоб це так було. А друге діло, коли ми повертаємось туди, куди якби ми хотіли, як було раніше. Тобто у нас є в свідомості картинка, я зараз відчиню свої двері і буде так, як раніше. І коли цього раніше не відбувається, у людини, звичайно, дуже велика травма, дуже великий стрес.
Угу. Я от навіть поки ви це говорили, зазначив ось цей момент, що в першу чергу, коли почалася повномасштабна війна, так ось ця можливість, це вікно для того, щоб всі виїхали, була, напевно, для того, щоб реально зрозуміти реальність, так, адаптуватися до того, що почалася війна. І насправді, от ті, хто реально з українців скористалися саме цією причиною, вони повернулися додому, тому що вони там зрозуміли, ага, в Україні війна, ага, ось так от такі обставини, такий-то рівень безпеки, все, я готовий до цього, я повертаюся, і реально, ну, мільйони українців повернулися і не шкодують про це, і продовжують повертатися. А напевно, все ж таки ті, хто залишаються там, або занадто сильно бояться стикнутися з цією реальністю, або, напевно, в принципі, мали ще раніше бажання якесь жити за межами України. І, ну, тут, напевно, тоді для себе потрібно просто чесно визначитись, чому я там. Я там, тому що я вже там хочу знаходитись, чи я там досі як біженець від війни. І от якщо чесно собі, напевно, відповісти, тоді і наші дії будуть відповідними до цього, як ви скажете.
Так, звичайно, я погоджуюся з вами і, до речі, дуже ви влучно сказали про мотивацію. Ви знаєте, особливості інтеграції людей, які були мотивовані до війни переїхати, набагато краще. Тобто це люди, які вже приїхали, деякі навіть знають мову, деякі знають, що як робити, деякі навіть думають про придбання житла і як жити далі. Тобто люди вже повністю мотивовані і вони готові йти. А от ця інша ланка, яка ви кажете, яка боїться, да, це ми говоримо про те, що у людей недостатньо копінг-стратегії, тобто стратегії подолання стресу, щоб ще й повернутися додому і зустрітися зі своїм страхом. І ви дуже класно сказали, що люди реально оцінюють свою ситуацію, да, свої обставини, свої сили. І із моїх знайомих, які повернулися, вони кажуть, так, я розумію, що не просто так, там є такі особливості, так, я там встаю вночі, але я знаю чи знала, на що я йду. І так само люди, які не повертаються, вони теж кажуть, що я не готова, що я буду під надзвичайною небезпекою, наприклад, своїми дітьми.
Угу.
І це ж теж уже, знаєте, третя ланка. Тобто ті, хто мотивовані, ті, хто ще на роздоріжжі, і ті, хто повернулися. І кожна із цих ланок має право на бути, і кожна проживає ці події дуже важко.
Угу, дякуємо.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, все ж таки ми розуміємо, що так, є ті, хто повертається, тому що соціальна допомога вже і за кордоном, як то кажуть, десь і, знаєте, вона вичерпується. І тут, знаєте, вже, можливо, не такі ресурси, як були раніше, волонтерські допомоги. Як взагалі от людині, не дивлячись на ці всі обставини і факти, які складаються, адаптуватися там, де ти є? От чим керуватися? От ми розуміємо, що завжди так не буде, і ми розуміли, що так, всі відгукнулися на допомогу дітям, дорослим, не знаю, харчування, одяг, ну все, різна була допомога, фінансова допомога. Але ми розуміємо, що завжди так не буде, і реалії вони змінюються. Як нам адаптуватися, щоб якось от далі жити, а не виживати? От з такою думкою жити все-таки.
Ви знаєте, я зараз посміхаюся, тому що я думаю, що весь світ здивований в гарному сенсі слова про <laughs> наші можливості українців. Тому що де українці з'являються, відкриваються якісь бізнеси, якась тусовка, хтось кудись біжить, хтось кудись їде, 148 чатів українців в кожній країні, в кожному місті.
Угу. Так.
І наша здатність виживати, вона надзвичайно висока. І це дуже помітно, коли ми бачимо українців за кордоном, вони навіть ідуть по-іншому, вони там біжать, у них якісь там супергеніальні ідеї, вони там створюють там якісь комунікації, нетворкінги і йдуть, ідуть, ідуть далі. І, до речі, зараз ми можемо побачити, що водночас з Україною, де є там, да, скажімо так, посттравматичний розквіт це називається, коли після стресу, після посттравматичної травми люди починають відкривати нові ідеї, там, нові бізнеси і щось таке цікаве.
Цікаво.
І за кордоном теж ми можемо це спостерігати, як українці активізуються. І якраз це та точка, в якій краще, скажімо так, інтегруватися і виживати. І це так цікаво, що ми об'єднуємося. І дуже міцні, дуже щільні діаспори, або об'єднання, або якісь комунікації, або контакти. Тому що коли ти зустрічаєш українця за кордоном, це надзвичайно рідна людина. І є така ідея, що люди, які там з'єднуються за кордоном, не маючи так багато рідних, знаходячись в іншому місці, вони стають один для одного рідними. І перше, що я би сказала, надзвичайно важливе, надзвичайно цінне, це наше оточення. Тобто, якщо ви за кордоном, і вам важко, і вам одиноко, і дуже багато клієнтів про це каже, потрібно шукати своїх. Всі можливі комунікації, всі можливі групи по спілкуванню іншою мовою, спорт для українців, я не знаю, там є якісь об'єднання, де б це не було. Я Багато чую від клієнтів, це є і в Німеччині, і в Польщі, і на Балі, і в Іспанії. Тобто ми об'єднуємося, і це дає можливість нам проживати цей процес, підтримувати один одного, так, і мати людину, яка нас точно розуміє, тому що іноземці дивляться на нас і не розуміють, а взагалі як ми виживаємо, а ми правда ще там <laughs> можемо з усім нашим стресом ще й говорити після цього всього.
Угу.
Тобто перше – це наше оточення, це надзвичайно важливо, і я би рекомендувала нашим глядачам прямо звернути на це увагу. Друге – це зустрітися з силою «я». Ми можемо сказати, що кожен з нас знаходиться в такому ретриті майже двохрічному зустрічі з собою і зустрічі з новими своїми гранями. Тому що дуже багато людей кажуть, що до переїзду я не думав, я не думала, що я можу те-то, те-то. Особисто я не знала, що я можу орієнтуватися в просторі. І де б я, в якому місці я не з'явилася, і видно, так працює стрес, я починаю розуміти, я починаю знаходити певні речі, я вибудовую там план походу по всім визначним місцям, тобто так спрацьовує наша психіка. І у кожного з нас є якісь свої відкриття. І багато хто інтегрується і перетрансформується в роботі, да, тому що там та робота, яка була раніше, зараз не актуальна, або, можливо, певний такий ребрендінг свого «я». І останнє, що би я порекомендувала, ви знаєте, ми правда відірвані, і є відчуття, що ми не там і не там, і коріння невідомо де пускати, і що робити з тим корінням, і що робити з тим корінням, яке болить.
Угу.
І є така якби ідея про те, що дуже важливо створювати дім там, де ми є. Тобто так, як ми живемо, не на сумках, як кажуть мої клієнти, так, я там на валізах, і я думаю, ну, не варто мені там щось нове купляти, бо я от-от-от-от-от-от поїду додому. І це от-от уже триває майже 2 роки.
Угу.
І ідея в тому, що коли ми оточуємо себе речами з дому, коли ми оточуємо себе приємними якимись речами, свічечками, ковдрами і затишком, багато хто каже, а що я потім буду з цим робити? Ну, знаєте, є дуже багато сайтів типу нашого OLX, де люди там продають ліжка, квартири, там, я не знаю, що там, телевізори, і це все вирішується питання.
Угу.
Але наша задача, маючи дуже високий рівень вразливості, дуже високий рівень чутливості, створити собі такі м'які умови, в яких ми б могли проживати цей стрес, цей жах більш, скажімо так, екологічно і більш прийнятно. І кожна людина б після закінчення війни стала б, я б сказала, більш хотілося б здоровішою психологічно. Тому що коли ми знаходимося в стані пожежі, і багато українців, які виїхали, вони прям, ну зараз, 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 і кожного дня там складають свої речі, ми не можемо розслабитися, ми не можемо зрозуміти. І найважче те, що в нас немає часових рамок, нам ніхто не може сказати, коли це закінчиться.
І в цій точці дуже важливо знаходити якраз ці опори зовнішні і внутрішні.
Хотілося би от ближче вже до завершення нашої розмови конкретно обговорити і, можливо, від вас почути поради для ось тої когорти українців, які за кордоном, от просто ще, ну, вони не хочуть залишатися за кордоном, так, хочуть повернутися в Україну, але от вагання того, як я туди приїду і що я там буду робити, ось це небачення ситуації їм заважає. Що ви порадите, як врахувати і до чого готуватися тим, хто вирішує повернутися додому, тому що ми все ж таки віримо і дуже хочемо, щоб українці, які сьогодні шукають прихистку за кордоном, все ж таки повернулись додому. І такі люди дійсно є. Що врахувати? Як бути готовим до того, що тут буде відбуватися, і про до цих там тривог, обстрілів і так далі, які час від часу відбуваються, і до економічних реалій, і так далі. Які питання собі поставити і до чого себе підготувати?
Я думаю, що таким людям потрібно більше спілкуватися з тими, хто вдома, щоб мати прям реальну ситуацію, знову ж таки, не впадати всю в ілюзію, тому що є дві реальності. Я зараз повернусь додому і все буде ще краще, ніж було раніше. Або людина просто не витримає тривог, звуку тривог, і це може бути. І вона там, не знаю, от у мене знайома їздила додому, і вона каже, ну я не можу, за тиждень мені стало погано. І тут дуже важливо розуміти весь контекст, тому що коли ми впадаємо в ілюзії і кажемо, що все буде прекрасно, це одне. І знову ж таки, да, дуже багато хто не виїжджав, у них зовсім інші стратегії подолання стресу, вони зовсім по-іншому на все реагують. І я би сказала, що люди, які повертаються, вони більш чутливіші і більш вразливіші. Вони розуміють, вірніше, не розуміють, що відбувається, вони розуміють, що щось по-іншому, а як, то невідомо. І тому наша задача, наприклад, якщо насправді є бажання, да, щоб Україна об'єдналася і ми повернулися, і була нова інтеграція, але водночас наша задача бути дуже бережними один до одного, дуже бережними і чутливими до тих, хто повертається, і дати підтримку, тому що, на жаль, є таке розділення зараз: ті, хто виїхав, ті, хто не виїхав, ті, хто в центральній Україні, ті, хто на західній, і поїхали, поїхали.
Угу.
І якраз це не є причинами об'єднання. А наша задача – дати можливість такої підтримки один одному. Ті, хто виїхав, дають підтримку тим, хто вдома лишився, і навпаки, тим, хто залишився вдома, розказують, розтлумачують, діляться, так? Теж підтримують, тому що інколи люди, які за кордоном, ще більше лякаються, да, новин, тривог, якихось таких звісток дуже важливих і важких, ніж ті, хто знаходиться вдома.
Угу.
І нам важливо розуміти цей контекст, нам важливо зробити з'єднання, а не розділення. Не казати, ай, ну що тобі тут страшного, а я тут там, або там, я тут уже скільки років, а ти там що там тільки приїхав, чого ж там тобі страшно, так?
Угу.
Або навпаки, ті, хто приїхав, теж дати багато підтримки тим, хто лишився. Не казати, ну нічого ж страшного не відбулося, ти ж там живий. А те, що рівень стресу високий і показники депресії надзвичайно високі зараз в українців, незважаючи від того, де вони знаходяться, також впливає один на одного. Тому я за об'єднання, і я за підтримку, і я за правду в тому плані, щоб ми могли бачити всю реальність.
Угу.
Так само, як люди, які виїхали за кордон, їм дуже важко, і вони мають право говорити про те, як їм боляче, про те, як вони відірвані, як їм не вистачає свого дому, елементарних речей, вийти з квартири і піти в свою улюблену кав'ярню.
Так.
І так само люди, які знаходяться в Україні, можуть ділитися тим, як їм не вистачає своїх друзів, які виїхали, або лікарів, які також виїхали, і як ми сумуємо. І за цим всім стоїть дуже багато любові. Якраз наша задача – зустрітися з цією любов'ю і дати один одному підтримку.
Ну так, має бути однозначно, як ви зазначили, двостороннє порозуміння, бо ну, у мене була ситуація, коли повернулися в Бучу мої друзі, які не були рік, тобто вони були за кордоном, вони повернулися. А, ми думали, тут так страшно, а тут нічого страшного, ну, бо Буча ж за рік відбудувалася, тобто відновилося багато, слідів війни, ну, стало значно менше. І ти такий їх чуєш і думаєш, аго, <laughs> ну ви молодці, рік не були, приїхали, і тут вам, звісно, все здається, що тут нічого страшного не відбувалося, а жахи то були. Ну і це, знаєте, протягнулося до першої такої масового нальоту на Київ, коли вони до реальності зрозуміли, що не все так добре, як картинка нам показує, так, така. Важлива тема, нелегка, можливо, для багатьох, особливо психологічна, про прийняття потреб і відчуттів одне одного. Ми дуже вам дякуємо, що ви розставили ці акценти, і ми віримо, що це допоможе людям, по-перше, взаємопорозумітися, а по-друге, вже інтегруватися в те суспільство, в якому ми хочемо знаходитися.
Наталя, дуже вам дякуємо, що ви були з нами. Вам бажаємо гарного дня, охорони та Божих благословень.
Дякую. Всього найкращого.
Всього найкращого.
Навзаєм. Друзі, Наталія Благодир, кандидатка психологічних наук, практикуюча психологиня, була з нами на зв'язку.